У березні 2022 року YouTube заборонив доступ до своєї платформи всім російським державним медіа. Однак вже за рік, в лютому 2023 року, американська фактчекінгова організація NewsGuard опублікувала звіт про те, що в YouTube було виявлено 50 відео про війну в Україні, створених Russia Today, пропагандистською державною багатомовною телекомпанією, що фінансується урядом Росії і орієнтована на закордонну аудиторію. Ці відео були завантажені на платформу 250 разів та з'явилися на 100 каналах YouTube, охопивши півмільйона глядачів. Усі ці відео містили давно спростовані заяви про так званий нацистський режим в Україні та військові злочини України проти власних громадян. У багатьох випадках логотип Russia Today було видалено з відео, щоб обійти правила YouTube. Російська пропагандистка Маргарита Симонян відкрито говорила про таку тактику ще у квітні 2022 року. Нібито вона може завантажувати небрендовані відео, які залишаються в мережі кілька днів, перш ніж їх виявляють. Водночас у коментарі для NewsGuard YouTube додав, що його команда видалила понад 9 тисяч каналів і понад 85 тисяч відео, пов'язаних з війною Росії проти України. Про те, як у YouTube поширюються фейки та пропаганда і як цьому протидіяти, поговоримо з експерткою VoxCheck Світланою Сліпченко. Отже, який вплив YouTube має на українську аудиторію, чому не можемо про нього забувати, коли говоримо про боротьбу із фейками і пропагандою?
Є дослідження, проведене Air Media Tech, опубліковане у листопаді 2022 року, у якому йдеться про те, що українці на YouTube віддають найбільшу перевагу розважальним відео та контенту формату do it yourself, тобто навчальні відео про те, як щось зробити власне вдома своїми руками. Позитивним трендом, згідно із цим дослідженням, є також і те, що попит українців на українські YouTube-канали зростає. І видно, що українські YouTube-блогери цим скористалися. Зараз можна знайти надзвичайне різноманіття якісного контенту про культуру, про освітнього різноманітного, про музику, про кіно, абсолютно про будь-що, що так чи інакше вас цікавить. Іншим цікавим трендом є те, що розвивається і англомовний сегмент YouTube, це вже глобальний світовий тренд. І поштовхом для цього стало неочікувано, але саме початок російського повномасштабного вторгнення в Україну.
Статистично видно, що сплеск в англомовному Ютубі стався саме у лютому-березні 2022 року. І українці також цим скористалися. Було помітно, що чимало українських блогерів, які знають англійську і можуть доносити до аудиторії правдивий фактологічний контент про те, що відбувається в Україні, вони робили це. Та попри ці позитивні тенденції є і деякі негативні тренди. Так, споживання українцями російського контенту у YouTube впало лише на 2,5% протягом 2022 року. Я думаю, що ці дані – це гарний привід нагадати, чому все-таки варто відмовитися від споживання російського контенту і не виправдовувати це чимось на кшталт, що блогери, вони можуть бути поза політикою і нібито немає нічого кращого і немає гідної альтернативи серед українського сегменту. Я пригадую один випадок, який стався із російським автоблогером Давидичем. У нього є відео «Я москвіч», в якому він називає себе нібито заступником генерального директора заводу «Москвіч». І у цьому відео він просуває наративи російської пропаганди. Просто послухайте ці приклади.
Европейская компания сказала: а нам плевать, что с вами будет. Мы с вас получали деньги там много-много лет. А вот то, что с вами дальше будет, плевать.
Виходить, що за логікою блогера, західні автомобільні компанії просто так, без жодних явних на то причин, взяли і пішли з російського ринку, залишили людей без роботи. Мені здається, блогер абсолютно забув про те, що Росія напала на Україну, і про те, що проти Росії були висунуті санкції, компанії пішли з російського ринку, тому що вони не хочуть працювати на ринку країни-агресорки. Але блогер дуже обережно про всі ці причини забув і вирішив західні компанії звинуватити у тому, що вони нібито залишили людей без роботи. Це типова російська пропаганда, це типове звинувачення Заходу у всіх бідах Росії, і це типове налаштовування росіян проти, власне, Заходу і західних компаній. А здавалося б, блогер до цього жодного прямого відношення не має. Отож, ми можемо вже зробити перший підсумок для себе щодо російського контенту, що наративи російської пропаганди можуть з'являтися у блогерів навіть там, де вони абсолютно неочікувані. І саме тому від споживання усього російського в інформаційному просторі краще все ж таки повністю відмовлятися.
Якщо узагальнити, чого в першу чергу треба остерігатися на YouTube українським користувачам?
Якщо український користувач шукає на YouTube альтернативну інформацію, щось, що нібито не розкажуть мейнстрімні медіа або єдиний марафон, то саме такий споживач такого типу потенційно може стати жертвою російської пропаганди.
Росія для того, щоб подати якусь альтернативну точку зору, залучає не лише блогерів, про яких ми вже поговорили, а й мережу псевдоекспертів. Ці псевдоексперти можуть бути як от суто російськими або російськомовними, так це можуть бути і так звані західні псевдоексперти. Це люди, які знаходяться в інших країнах, які є громадянами інших країн, але вони повторюють повністю наративи російської пропаганди. Я би згадувала таких найбільш відомих персонажів. Це екс-телеведучий Fox News Такер Карлсон, це Скотт Ріттер, Дуглас Макгрегор, це Джексон Хінкл. І багато-багато насправді їх інших, їх можна виділити кілька сотень у різних країнах, хто працює. Вони мають доволі поважні регалії, нібито це і колишні аналітики ЦРУ, і радники Міністерства оборони Штатів, і працівники ООН колишні. Багато таких посад дуже часто з приставкою «екс», нібито ці люди колись були причетні до роботи у тій чи іншій службі. Зараз вони не мають зазвичай нічого, крім своїх власних сторінок у YouTube, у Твіттері, тому що Твіттер – це така більш популярна платформа на Заході, і часто звідти теж росіяни беруть ті чи інші пропагандистські заяви цих західних псевдоекспертів. Ну, але якщо ми говоримо про YouTube, власне, що тут робить Росія? Всі ці псевдоексперти, маючи свої YouTube-сторінки, свої канали, записують там монологи, роздуми, псевдоаналітику, псевдопрогнози про те, що насправді відбувається між Росією та Україною, Росією та світом. І Росія далі бере ці інтерв'ю, які можуть бути або відеоблоги, які можуть бути англійською, вони можуть бути німецькою, абсолютно будь-якою мовою, перекладають їх російською для зручності усіх російськомовних користувачів і споживачів. І, власне, через ось такий образ авторитету і образ нібито незалежного і неупередженого спостерігача із якоїсь із західних країн доносять свої наративи пропаганди. Примітно, що всі ці персонажі, вони ще й можуть бути на інтерв'ю у російських пропагандистів. У того ж Соловйова вони також з'являються і так само там із перекладачем просувають свої наративи пропаганди.
Як ставитися до медіаблогерів, які мають свої сторінки на YouTube? Чи можна їм довіряти? І чи маєте ви приклади ось таких фейкових, начебто, експертів?
Так, звісно, мова йде не лише насправді про російських пропагандистів, мова йде і про тих блогерів, які можуть просувати некоректну інформацію, хайпову, фейкову, просто заради того, щоб збільшити своє охоплення і перегляди, і просто збільшити свою популярність.
Взагалі, коли ви спостерігаєте за блогерами, байдуже на Ютубі, в Інстаграмі, будь-які інші соціальні мережі, варто пам'ятати, що це людина, людина, яка працює на велику аудиторію заради популярності і заради того, щоб, збільшивши свою аудиторію, мати можливість заробляти. Тому блогер буде робити все те, що сподобається потенційно аудиторії, але не обов'язково буде на 100% достовірною, правдивою інформацією, фактами тощо. А також варто пам'ятати, що блогер може поширювати свої суб'єктивні думки. Варто відділяти оці суб'єктивні оцінки знову-таки від фактажу при прийнятті рішення, або принаймні пам'ятати, що це суб'єктивна думка однієї людини, нехай навіть блогера з багатомільйонної аудиторії, а не оцінка подій або явища з різних сторін. Ну, якщо говорити про конкретику таких експертів, які викликають занепокоєння, я би згадала Олега Жданова, це нібито військовий експерт. Його доволі часто можна помітити на ефірах на українських телеканалах. І ось це і є насправді проблемою. Він з'являється на ефірах настільки часто, що потенційно у людини має не вистачати часу навіть на підготовку, на аналітику і на те, щоб добрати фактажу і донести аудиторії найбільш якісну інформацію. Якщо говорити мовою даних і досліджень, і не бути там багатослівною щодо одного конкретного експерта, є дослідження, яке провели тексти, це дата-журналісти в Україні. Вони проаналізували, що українці дивилися на YouTube у період з 24 лютого 2022 року до 1 червня 2023 року, тобто майже така півтора роки вибірка у них була. І згідно з цим дослідженням, саме Олег Жданов був в ефірах вибірки із 40 досліджуваних каналів понад 4300 разів. І це без того, щоб брати до уваги, що і в його каналі, де він от не ходить на ефіри, а сам веде свій блог, ще є близько 1 мільйона підписників, яким він також регулярно генерує контент, там близько 900 відео вийшло за цей час. Тобто, якщо ми візьмемо період весь дослідження з 24 лютого по 1 червня, візьмемо всю кількість ефірів, які дав Олег Жданов і згенерував власних відео, виходить, що за кожен день повномасштабного вторгнення він з'являвся в ефірі 11 разів по приблизно 20 хвилин. І всього він охопив і зібрав 608 мільйонів переглядів. Знову ж таки повторюся, 11 разів за день, 20 хвилин – це дуже багато, і часу на якісну підготовку, на найрізноманітніші теми, які Жданов намагається охоплювати, просто б не вистачало. Саме тому краще, якщо ви вже чуєте експертизу від цього експерта, Краще її щонайменше доповнити іншими оцінками від інших фахівців із інших джерел. Отож, ми можемо вже зробити для себе підсумок, коли експерта забагато, коли він занадто часто дає коментарі, то, ймовірно, він може недостатньо якісно готувати свій контент. І ви можете таким чином перевірити будь-якого блогера або експерта, якому ви довіряєте. Якщо він занадто багато коментує абсолютно кожну тему, то, можливо, щось в його аналітиці може бути під питанням. Але інша проблема, яка була виявлена у тому ж дослідженні текстів, які я вже згадувала, це популярність так званих хороших русських. Досі вони набирають абсолютно не менше за деяких українських експертів переглядів на YouTube. Деякі з них намагаються позиціонувати себе як проукраїнські, утім і досі у них залишаються зв'язки з Росією або минуле, яке може вказувати на те, що ці зв'язки залишаються. Я би згадала тут і Марка Фейгіна, я би згадала тут і Андрія Піонтковського, і, власне, Юрія Швеця. Вони у топі серед тих, кого українці продовжують дивитися на YouTube. А як ми вже поговорили, все-таки російського та проросійського контенту варто уникати, навіть на прикладі із блогерами. Загалом же для себе, якщо ви хочете все-таки перестати дивитися хороших русських, але до кінця не можете ідентифікувати, хто є хто на Ютубі, раджу добірку, базу від команди «Як не стати овочем». Це база саме про 100 росіян, які є так званими хорошими русскими, вони хочуть вдаватися корисними для України, а насправді так чи інакше теж можуть поширювати дезінформаційні наративи.
Ось приклад. YouTube перестав показувати контент медведчуківського так званого першого незалежного каналу на території України. Як взагалі працюють політики обмеження контенту в YouTube і як це нам допомагає боротися проти пропаганди?
Так, справді YouTube як платформа має свої правила обмеження деякого контенту. Цілі канали або окремі відео можуть бути або тимчасово заблоковані, або й повністю видалені з платформи. Відбувається це за порушення правил спільноти. Якщо подивитися детальніше, то YouTube може заблокувати канал або ваш обліковий запис, якщо ви неодноразово порушували правила спільноти або умови використання і публікували тип контенту, який насправді є заборонений, наприклад, відео, на яких є дуже багато якихось насильницьких дій, або агресивні відео, або ви залишали агресивні коментарі. Крім того, якщо ви мали одне серйозне порушення, наприклад, ви поширювали спам або порнографію, або експлуатаційну поведінку. І є, звісно, ще порушення правил YouTube, наприклад, це мова ворожнечі, це видавання себе за іншу особу, це щось на кшталт ботів або навіть дійсно, якщо ви зареєструвалися під іншим ім'ям. І це тоді вважається порушенням усього контенту каналу.
Взагалі, при тому, що ці правила існують, вони не завжди можуть спрацювати автоматично, не завжди алгоритми YouTube можуть це помітити, тому ми можемо допомагати YouTube зрозуміти, який контент має бути заблокований або обмежений. На відео кожна людина може поскаржитися, і є алгоритм, як це зробити. Ви заходите на YouTube, ви обираєте потрібне вам відео, під відео натискаєте на значок у формі трьох крапочок, обираєте «Поскаржитися» і обираєте причину, чому ви хочете поскаржитися. Ці дані передаються команді модераторів, вони розглядають вашу скаргу і ухвалюють рішення про те, буде, власне, відео обмежене, заблоковане чи ні. Звісно, модератори тут потрібні, тут потрібна жива людина для того, щоб не можна було заблокувати канал або відео, коли порушення там немає. Бо скарги можуть накидати, скажімо, і росіяни на будь-який проукраїнський контент, просто аби його заблокувати. І для того, щоб цього не відбувалося, то модерація з людиною такою своєрідною, вона досі залишається. Так само можна поскаржитися не лише на окреме відео, можна поскаржитися на цілий канал, там трохи інша механіка, але все одно це робиться достатньо швидко і кожна людина може скаржитися на окремі канали. Так само ви описуєте причини, ви обираєте, чому ви скаржитеся, і команда модерації розглядає це. Для того, щоб поскаржитися на канал, вам необхідно перше, це, власне, зайти на YouTube. По-друге, перейти на сторінку того каналу, на який ви хочете поскаржитися. Далі вгорі відкрити вкладку «Про канал», натиснути там на значок скарги, який виглядає як прапорець, вибрати варіант, який найкраще описує причину, чому ви хочете поскаржитися. Це може бути зображення каналу, це може бути зображення профілю, це може бути, власне, скарга на користувача. Далі у вікні, яке відкривається, ви можете вибрати додаткову інформацію про причину вашої скарги, ви можете її надати, описати і відправляєте, власне, натискаєте «Надіслати», відправляєте цю скаргу до команди модерації.
А які є інструменти, які допомагають перевіряти факти, викладені на YouTube?
Перш за все, згадаємо, що YouTube є частиною корпорації Google, а Google, він доволі зацікавлений у перевірці фактів. І він має свої інструменти, які допоможуть користувачу на персональному рівні боротися із дезінформацією. По-перше, на YouTube у верхній вкладці є можливість для перевірки відео. Вона працює не в усіх країнах, але, до речі, для наших глядачів, які перебувають у різних країнах, вони можуть спробувати, чи працює у них ця опція.
По-друге, є інструмент FactCheck Explorer, Google FactCheck Explorer. Це фактично пошуковик через фактчеки. Туди підвантажуються всі спростування фейків, які раніше були зроблені фактчекерами, різними мовами світу, знову-таки. І ви можете, якщо ви вже побачили якусь сумнівну інформацію, почули її у відео, наприклад, на тому ж YouTube, ви можете перейти у розділ Google FactCheck Explorer і пошукати, а чи фактчекери вже не спростували цю інформацію, і, можливо, ви вже знаєте, що і швидко дізнаєтеся, що перед вами фейк або маніпуляція. Ну і я б згадала, що коли ми працюємо із відео, є свої специфічні інструменти для того, щоб ці відео перевірити. Наприклад, якщо вам потрібно покадрово його розбити і подивитися, а чи це відео не змонтовано, чи коректні елементи відео відповідно до його опису. Не знаю, наприклад, будуть стверджувати, що це українські військові, і вони вчиняють якийсь нібито військовий злочин. А якість відео низька, ви не можете роздивитися форму. Ви можете за допомогою інструменту, який називається InVid, розбити відео покадрово і роздивитися всі деталі, які вам потрібно. І, наприклад, виявити, що це російський камуфляж, а не український піксель у тому прикладі, який я наводила. Якщо ж вам потрібно із відео якісь окремі елементи дошукати, щоб дізнатися про них більше контексту, розбили по кадрах за допомогою InVid і далі через зображення Google або через Microsoft Bing, також розділи з зображеннями, шукаєте за зворотним пошуком ті фото і ті елементи, які вам потрібні.
І з додатковими матеріалами на цю тему ви можете ознайомитися під відео. А я сподіваюся, що наш курс допоміг вам підвищити свої навички факт-чекінгу і свідомого споживання інформації. Дякую, що були з нами.